Дорогі студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Отже, на чому ми закінчили попереднє відео? Ми закінчили на відмінностях шийних та грудних хребців. Давайте нагадаємо. Які у нас відмінності шийних від грудних або грудних від шийних? Шийні хребці. Яка особливість? Правильно, потрібно в першу чергу звернути увагу на поперечний відросток, в якому буде отвір поперечного відростка форамен трансверзаріум, який в свою чергу буде відсутній на поперечних відростках грудних хребців. А що для грудних? Грудний хребець. Ну от ви берете хребець в руки, ви ще не знаєте, чи це шийний, чи це грудний. Ми його крутимо, крутимо, дивимось. На що ми дивимось? На поперечний відросток. Якщо відсутній отвір в поперечних відростках, то це 100% не шийний хребець. А далі ми звертаємо увагу на тіло хребця. І що ми шукаємо? Ми шукаємо повні реброві ямки, які, нагадую, характерні повні реброві ямки для першого, 11 і 12 грудного хребця. Або ми шукаємо напівямки на тілі хребця, верхні напівямки і нижні напівямки. І також шукаємо реброву ямку на поперечному відростку. Якщо ви вже і того не знайшли, і у вас стоїть питання, який це хребець, тоді це буде інший вже варіант, це буде поперековий хребець. Поперекові хребці vertebrae lumbales L1, L5. Вони мають масивне тіло, що відрізняє їх від хребців інших відділів. Тіло поперекового хребця бобоподібної форми, поперечний розмір його більший за передньо-задній. Висота та ширина тіла поступово збільшується від першого до п'ятого хребця. Хребцевий отвір великий, трикутної форми із заокругленими кутами.
І знову хочу підкріпити вище сказане додатковою візуалізацією. І на цьому слайді ви бачите рентгенографії поперекового відділу хребтового стовбура. Знимки були зроблені в бічній та передньо-задній проекції у вертикальному положенні, і центральний пучок променів спрямований на другий поперековий хребець. На першому знимку видно, як передні краї нижніх поперекових хребців скошені внаслідок патологічних змін. Суглобові відростки процесус articularis, вони виражені значно краще, і їх суглобові поверхні розташовані вже в сагітальній площині. У верхніх відростків вони спрямовані медіально, а у нижніх латерально. Верхній суглобовий відросток може мати рудиментарний виріст, який ми називаємо соскоподібний відросток, процесус маміляріс. Поперечний відросток розташований у фронтальній площині, його кінець відхилений дозаду. Нерідко у його основи знаходиться додатковий відросток процесус аксесоріус. Остисті відростки, вони короткі, плоскі, з потовщеними краями і спрямовані назад, і розташовуються майже на одному рівні з тілом хребця. Незважаючи на особливості хребців у різних відділах хребтового стовпа, зміна їхньої будови відбувається поступово. Це особливо добре видно на грудних хребцях. Середні грудні хребці є найбільш типовими, а верхні мають подібність із шийними хребцями. А нижні грудні хребці майже тотожні з поперековими. Форма тіла та остистого відростка, орієнтація суглобових і по орієнтації суглобових відростків. Тобто нижні грудні хребці майже тотожні, майже подібні до верхніх поперекових хребців. Чим вони подібні? По формі тіла та остистого відростка і так само по орієнтації суглобових відростків.
Але я сподіваюся, ви пам'ятаєте головну відмінність грудних хребців. Правильно, це реброві ямки на тілі хребця та поперечних відростках, чого немає відповідно у поперекових хребців і тим паче немає у шийних хребців. Крижова кістка. Крижова кістка складається з 5 крижових хребців vertebrae sacralis, які у дорослої людини зростаються в єдину кістку. У ній розрізняють верхній широкий відділ – це основа крижової кістки, базис осіс сакрі, і нижню частину, верхівку крижової кістки, апекс осіс сакрі. Передню увігнуту тазову поверхню фаціес пельвіка і задню опуклу шорстку дорсальну поверхню фаціес дорзаліс. В ділянці основи крижової кістки розташовані верхні суглобові відростки processus articularis superiores, які з'єднуються з нижніми суглобовими відростками п'ятого поперекового хребця. Місце з'єднання крижової кістки з тілом цього хребця, тобто п'ятого поперекового хребця, утворює виступ, спрямований вперед, мис, який називається мис промонторіум. Давайте ще раз подивимося на основу, але вже з іншого ракурсу. І що ми бачимо? Ми бачимо верхні суглобові відростки processus articularis superiores. Вони з'єднуються з нижніми суглобовими відростками п'ятого поперекового хребця, а також місце з'єднання крижової кістки з тілом п'ятого поперекового хребця, де утворюється ось саме цей от виступ, спрямований вперед, який ми називаємо промонторіум мис. На тазовій поверхні крижової кістки видно 4 поперечні лінії, що йдуть в горизонтальному напрямку. Вони називаються лінії трансверза, що є наслідками, тобто вони утворились внаслідок зрощень тіл крижових хребців. На кінцях цих ліній, праворуч, як зліва, так і справа, відкриваються передні крижові отвори фораміна сакраля антеріоря.
А на дорсальній поверхні крижової кістки є 5 повздовжніх гребенів. Непарний серединний крижовий гребень crista sacralis mediana, він утворений зрощенням остистих відростків. По сторонах від нього розташований парний проміжний крижовий гребень crista sacralis intermedia, що виник у результаті злиття суглобових відростків крижових хребців. Поряд з проміжними гребенями є задні крижові отвори foramina sacralia posteriora. Латеральніше від цих отворів лежить парний латеральний крижовий гребень crista sacralis lateralis, що виник унаслідок зрощення поперечних відростків і рудиментів ребер. І ще одне зображення дорсальної поверхні. І чітко ще раз візуалізуємо 5 повздовжних гребенів. А саме, це непарний серединний крижовий гребень crista sacralis mediana, який утворений, нагадую, зрощенням остистих відростків. З боків від нього розмістився парний проміжний крижовий гребень crista sacralis intermedia, що виник у результаті злиття суглобових відростків крижових хребців. Деякі автори його визначають як присереднім або медіальним crista sacralis medialis. Поряд з останнім є задні крижові отвори foramina sacralia posteriora. Латеральніше від цих отворів лежить парний латеральний або бічний крижовий гребень crista sacralis lateralis, що виник унаслідок зрощення поперечних відростків і рудиментів ребер. А назовні від задніх крижових отворів розташовані парні латеральні частини partes lateralis, на яких є вушкоподібні поверхні facies auricularis. З ними з'єднуються такі ж поверхні тазової кістки. Дозаду від цих поверхонь знаходиться горбистість крижової кістки tuberositas ossis sacri. Вона з'єднується зв'язками з горбистістю на тазовій кістці. І ще одне зображення. Дивимось на перший малюнок. Отже, назовні від задніх крижових отворів розташовані парні латеральні частини partes lateralis, на яких дуже добре видно. На малюнку вони зображені яскраво блакитним кольором, вушкоподібні поверхні facies auricularis. З ними з'єднуються такі ж поверхні тазової кістки. А дозаду від цих поверхонь знаходиться горбистість крижової кістки tuberositas ossis sacri. Вона з'єднується зв'язками з горбистістю на тазовій кістці. Подивимося на інший малюнок, на якому показаний серединний сагітальний зріз крижової кістки. При зрощенні крижових хребців у єдину кістку хребцеві отвори утворюють крижовий канал, canalis sacralis, крижової кістки, що закінчується крижовою щілиною, hiatus sacralis. З кожного боку щілини є крижовий ріг, cornu sacrale, рудимент нижніх суглобових відростків. Передні та задні крижові отвори з'єднуються з крижовим каналом між хребцевими отворами foramina intervertebrale. Куприк. Os coccygis. Os coccygis або Ко1, Ко3. У дорослої людини складається з 3-5 рудиментарних хребців. Тільки у першого хребця, крім тіла, ще зберігаються рудименти верхніх суглобових відростків, так звані це є куприкові роги, корну кокцигія, що з'єднуються за допомогою зв'язок з крижовими рогами, і є ще бічні вирости, рудименти поперечних відростків. Інші хребці мають округлу форму та невеликі розміри. Відростки та дуга у них відсутні. А я вам всім бажаю успіху і дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо, цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Це мотивує та допомагає мені продовжувати та створювати цікавий та корисний контент. Без вас це було б неможливо.
Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це. Як каже мій друг, колега по кафедрі, капітан медичної служби, начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович, мій бат – це для мене це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.